Вітаю всіх, хто приєднався до сьогоднішнього майстер-класу, і сьогодні ми з вами готуємося до Великодня. Сьогодні ми зробимо листівочку, яка буде, в основі якої буде лежати писаночка. Для того, щоб нам зробити таку листівочку, потрібен двосторонній цупкий папір, можна картон для основи. Нам потрібний обов'язково ще один папір для писаночки іншого кольору. Нам потрібні всякі візеруночки для того, щоб вирізати їх на писаночку на нашу. І от я знайшла у себе, наприклад, ось такі різні зображення, схеми різних вишиванок, візерунки до вишивок. І от я саме ними і скористаюся, і вже я приготувала, ось тут понавирізала їх дуже-дуже багато всяких, для того, щоб потім з них скласти візеруночок. Ось ви бачите їх перед собою. Так? Ви можете брати як такі візеруночки, схожі, як у мене, геометричні, до речі, найкраще, найлегше вирізати. Ви можете брати візерунки якісь із листівок, можливо. Ви можете брати просто красиві наліпочки, і тоді вам не потрібно буде взагалі не вирізати нічого, практично нічого, і не потрібно буде користуватися клеєм. Тобто ви обираєте той декор для своєї писанки, який вам найбільше підходить. Врешті-решт це можна зробити у вигляді витинаночки, тобто повирізати свої якісь зображення, якісь свої елементи декору. І можна навіть прикрасити будь-чим, можна гудзиками прикрасити, можна прикрасити якимись підручними матеріалами. Єдине, що якщо матеріал у вас цупкий, можна бісером, от, паєточками. Єдине, що якщо матеріал у вас цупкий, то, звичайно, тоді потрібно користуватися більш міцним клеєм, ніж зараз буду користуватися я. Тому це може бути клеєвий пістолет, може бути титан, може бути дракон клей. Сьогодні ж я для паперу використовую просто олівчиковий клей. Також мені треба буде намалювати ось тут яєчко, тому я заздалегідь зробила заготовочку, шаблончик яєчка, того розміру, який мені потрібно буде ось якраз на мій листочок. Для того, щоб зробити це яєчко, вам просто потрібно взяти картон будь-який, от, і намалювати на ньому овал яєчка, вирізати, і шаблон буде готовий. Також потрібні будуть ножички і простий олівчик. Отже, приступимо. Я свій картон, як ви бачите, склала навпіл, ось так поклала, і по Всерединці ось так перегнула. У мене утворилась книжечка. На зовнішній стороні цієї книжечки я беру своє яєчко, свій шаблончик, прикладаю його так, як би мені хотілося. Наприклад, це може бути по центру, можна трішечки змістити його вниз, якщо ви зверху хочете якийсь декор. Можна трішечки підняти вверх, якщо ви тут якусь ще щось напишете внизу. Я в даному випадку роблю посередині і просто його ввожу. Ось отак. Тепер я беру ножички і вирізаю дірочку. Тобто вирізаю це яєчко. По контуру гарненько, охайненько. Намагаємося, щоб олівчика нашого не видно було, тобто олівчик зрізаємо. Якщо олівчик ви не зріжете, то потім можна просто ось цю титульну сторону обвести маркером, наприклад. Тільки головне, щоб цей маркер був не дуже перебивався, щоб він на іншу сторону не перебився. Отже, ось ви бачите, в мене олівчик залишається всерединці, я по зовнішній частині вирізаю. Але теж, коли вирізаєте по зовнішній частині, то намагайтесь не дуже багато захвачувати, тому що не дуже відступайте від своїх намічених ліній. Ось я це відкидаю, де мені потрібно, трішки підправляю. Можливо, у вас тоншенькі якісь ножички будуть, дуже гарно манікюрними вирізати внутрішні такі зображення. І отже, в мене вийшло зображення. Тепер далі ось у мене буде тут інша писаночка. Значить, є два варіанти. Ви можете взяти і вклеїти сюди ось цілий листочок. І все одно, коли у вас закрита листівочка, буде нібито писаночка. Я буду робити ще із цього листочка теж таке саме яєчко. Але перед цим я намічу, куди я його буду клеїти. Тобто я ось отак обведу. І коли я відкрию, в мене ось тут уже обведене яєчко є. От. Тепер я, відповідно, візьму, ось так, можливо, буде видніше. Нічого не видно, і так, і так. Так, зробила я. І тепер я далі беру ось цей листочок, де у мене буде писаночка, і обвожу тут.
І теж я вирізаю. Вирізаю вже тут чітко по контуру. Щоб у мене була гарна писаночка. Взагалі Великдень – це дуже величне свято, і зараз у сучасному світі у нас є дуже велика різноманітність і різних сувенірів виготовити їх можна своїми руками для того, щоб привітати своїх родичів. Тому що в цей день ми ходимо один до одного в гості. Ось отак у мене буде яєчко, і я його зараз приклею. От. І, звичайно ж, дуже приємно самому отримувати подарунки, і дуже приємно, особливо приємно їх дарувати і дивитись на реакцію своїх родичів або друзів, кому ви даруєте свої подарунки. Тому, коли готуєте якийсь подарунок, дуже охайно виконуйте його для того, щоб людині сподобалось те, що ви подарували. От так ми не повністю, а зразу тільки трішечки прикладаю і далі вже ось розгортаю. Так, тепер загортаю, і ось у мене виходить таке яєчко. Трішечки я скривила ось тут. Будемо надіятися, що якось я його потім зароблю. Отже, у мене є моє яєчко. Тепер я буду викладати тут візерунки. Поки що я просто викладаю все, що я підготувала. От. Отже, я ось такі повирізала геометричні візеруночки. Для чого я роблю це? Я компоную свою площину. Тобто я зараз буду дивитися, чи підходить мені такий візерунок, чи ні. Ну, заздалегідь, звичайно ж, я уявляла приблизно, як я буду це все робити. Так, і ще один схожий. Ось він. Так, тепер я прикладаю ось тут внизу.
Напевно, я спочатку прикладу ось такі ще декори. Так, чи, можливо, ось отак. Ось отак, мабуть, краще буде. Ні. Отут буде отак. Так. А ось отут буде тепер ось отак. Щоб посерединці було. І тут тепер будуть ще у мене ще одненька буде. Так, чогось, коли я одну вирізала, я планувала, що буде дві. Вийшло одненько. Можна тут дві зробити, але так мені навіть більше подобається. Так, ось таке у мене виходить яєчко. Тобто, коли я закрию, зараз я приблизно так покладу. Ось. Коли я закрию, у мене буде ось такий візерунок. Якщо це мене задовольняє, то я починаю клеїти. Починаю від серединки. Головне визначитись, де буде центр. Якщо це важко зробити, ви можете зробити це з допомогою лінійки, олівчика. От, і гарненько-гарненько все відміряти. Якщо вам це не важко робити, то отже приступаємо працювати на око. Взагалі, чогось мені роботи виготовлені на око, вони більш якісь такі, домашні, тепліші. Я взагалі людина не дуже така точна сама по собі. І от тому мені, наприклад, те, що на око, мені воно ближче. Я не люблю дуже великих таких точностей, чопорностей. Мені от оці неточності якісь, або десь якісь нерівності, спонтанності такі, вони завжди придають роботі такої якоїсь свободи. І певного шарму, звичайно. Завдяки тому, що клей у нас зразу не фіксується, от, на відміну від клеєвого пістолету, да, там зразу фіксується все дуже швидко. Оцей клей можна трошечки посувати, але дуже теж захоплюватися цим не потрібно, тому що він же залишає клейковину на виробі. І це буде теж не дуже гарно. Отже, серединка у мене вже готова. Так, тепер я візьму Ось тут. Як бачите, робота абсолютно, абсолютно не важка, абсолютно не громістка, не довга. Все залежить від того, який ви візеруночок підберете, і від того, як ви схочете укомпонувати. Взагалі можна навіть тут і тваринок зображувати, можна і курчаток, можна і зайчиків, кроликів зараз дуже от модно, наприклад, да? Кроликів у нас, це не в нас кролик, це американський вже Великдень, да? І там малюють кроликів. Але це переходить і трошки до нас, тобто у нас зараз відбувається такі споріднення різних культур, традицій. Так, і ось ми тут теж тако обережненько. Спочатку серединку, потім вже краї проробляємо. Ось тут треба буде трішечки приміряти. А приміряти сильно не потрібно, ось якраз я по цих бортиках обріжу зайве. І знову намазую. Намазую обережненько, особливо тоненькі деталі, маленькі деталі. От, це трошки важче. Тому, наприклад, якісь паєточки там використовувати, які самі вже клеються, набагато зручніше, як на мене. Так, і тепер ось тут. Сюди, сюди і сюди. І ось так. Отже, моя писаночка вже готова. Я її закриваю. І тепер хотілося б, звичайно, оформити титульну сторіночку. Для цього я теж підготувала ось такі вирізочки. І, відповідно, я їх приклею з одного боку і з іншого. Можна сюди додавати, знову ж таки, для більш якоїсь яскравості, от різні такі наліпочки. От, я цього поки що робити не буду. Так, поміряли і відрізали.
Так, і наступне. Поміряли. І приклеїли. Якщо щось зайве, відріжемо. Отже, наша листівка писанка готова. Можете зробити тут будь-який напис. До речі, можливо, ось у мене ще зараз використаю. Такі в мене є. Такий бантик можна зробити тут ще. Так, і більше у мене не залишилося, тому я зроблю тільки тут. Можна перев'язати стрічкою або якоюсь декоративною ниткою. Ось тут можна перев'язати, приклеїти її, і це теж буде дуже гарно святково виглядати. Всередині ви можете підписати все, що вам хочеться, і от таку листівочку ви можете подарувати своїм рідним. Що ви мене запитаєте, що робити із тим, якщо ви не вирізали ось таке яєчко? Значить, дивіться, тоді вклеюється просто сюди іншого кольору листочок, прикладається ось ця сторіночка, обводиться яєчко і воно там декорується. Єдине, що буде тоді фон загальний співпадати із самим яєчком. Тоді треба буде продумувати, тобто чи чимось його обвести, щоб це яєчко виділити від внутрішнього фону. Я вам дуже дякую за увагу, я вам бажаю хороших, мирних, веселих свят, щасливого Великодня, злагоди в родині, здійснення всіх бажань і всього-всього найкращого. До зустрічі!